Доброго вечора. У нас нове надходження продажі. Це Kia Sorento два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат на автоматичній коробці передач з оригінальним пробігом двісті двадцять сім тисяч. Присутня вся сервісна історія. Також надаємо ВІН-код для перевірки. Ось так виглядає автомобіль. Автомобіль дуже на класній комплектації. Автомобіль тільки приїхав, розмитнився та вже готовий до продажі. Подивіться, в якому він класному стані. Автомобіль без м'ятин, без царапин, без сколів. Просто ідеальний стан на свої роки. Зараз вам показую по правій стороні, що дійсно автомобіль в гарному стані, збережений. Показую вам по правій стороні, подивіться, він просто світиться. Ніде ніяких подряпин, м'ятин, нічого немає. Пізніше вам покажу його товщиноміром. Повний привід працює, він йде повноприводний. Зараз покажу, показую вам по задній частині. Задня частина також в гарному стані, без м'ятин, без сколів, без царапин. Присутні задні партроніки, присутній форкопчик. Всі логотипи Kia, Sorento, C R D I, все на місці. По задніх стопах стопи без тріщин, без сколів. Також показую вам по лівій стороні. Ось такий автомобіль. Все в гарному стані, стоїть хороша резина з класним протектором. Так, розкажемо, поговоримо трошки про, про комплектацію. Присутні омивачі фар, присутні ксенонові лінзовані фари, протитуманні фари присутні. Присутні такі класні хромовані рейлінги, присутній панорамний дах, підігрів дзеркал присутній. Так, перейдемося до салону, покажу вам по салоні. Присутні чотири стеклопідіймача, складання дзеркал, регулювання дзеркал. Дверна карта просто водія в ідеальному стані також. Не почухрана, не подерта. Подивіться на стан керма. Кермо просто також в гарному стані. Стан сидіння водія. Все в гарному збереженому стані. По порогах нічого не побито, не почухрано. Такі оригінальні коврики резинові, також по педальках. Омивач фар, фар, блокіровка повним приводом, допомога при, при спуску. Автоматична надійна коробка гідротрансформатор. Також присутня навігація, Bluetooth, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Іде у нас мультируль, регулювання музикою, переключання музикою. Також все присутнє, все, що може бути в цьому автомобілі. Також присутній, ще раз нагадаю вам, панорамний дах, присутній підлокотничок, присутні кар-, карманчики, такі можна поставити собі якусь каву, чай.
По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Все в гарному та охайному стані. По задній частині також. Задній ряд сидінь також ніде не подертий, не почухраний. Також оригінальні коврики резинові ззаді йдуть такі. Так, покажу вам з такого ракурсу спереді. Так. Присутній фуркопчик, роз'єм для фуркопа, розетка. Задня частина, присутня полочка. По боках нічого, пластик не подертий, не почухраний. Так, показую вам дверну карту праву. Також все в гарному, охайному стані. Також сидіння складається, можна собі складати сидіння. По пройомах також нічого не побито. Більшість приїжджає автомобілів, що ремнем безпеки тут побито, тут все в гарному стані. Також по болтах ніхто нічого не крутив, коврички, все присутнє, чистий автомобіль, доглянутий. Так, дверна карта пасажира. Також сидіння пасажира, подивіться на його стан. Коврики, все присутнє. Так, зараз пройдемося товщиноміром, покажу її швидко вам товщиноміром. Покажу по фарбі. Ось такий у нас товщиномір професійний Profiline. Зараз вам показую її по лакофарбовому покриттю. сто вісімнадцять оригінал, сто дев'ять оригінал, сто п'ять, сто п'ять, сто сімдесят, сто п'ятдесят два, сто сімдесят, сто п'ять, дев'яносто чотири, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, дах на сто чотири, задня кришка багажнику вісімдесят шість, сто чотирнадцять, сто п'ять, все в оригіналі, сто чотирнадцять, сто двадцять два, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, сто дев'ять, сто вісім, сто. Все в оригіналі. Стіючка у нас сто вісім. Тут у нас іде панорамний дах. Стіючка сто дев'ять, сто шість, сто п'ять. Ось такий гарний автомобіль. Повний привід працює. Автомобіль готовий на будь-які перевірки. Також нас, хто не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Присутня доставка цього автомобіля по Україні. Ось такий гарний автомобіль. Зараз такий автомобіль знайти непросто і нелегко.
Друзі, підписуйтеся на мій YouTube канал, Viber групу. Кого цікавлять такі автомобілі. Всім дякую за увагу. Телефонуйте за моїм номером телефону.